Всіх вітаю, дівчатка. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва, мене звати Юля. Попереднє підключення я показувала, що я беру у спільник визволення спиці гачків від недов'язів, який проводить Олена Буганова. Я залишу під цим відео, там, де ще нажимаєте на кнопочку під відео, на це слово, і розвертається таке меню, що я туди поставлю всіх учасників, спонсорів, хто організаторів цього проєкту. Це прям дуже класний <laughs> такий визволення, визволення від недов'язів наших спиць, гачків, да, наших інструментів, якщо хтось малює кісточок, якихось інструментів, так, то тому що недов'язи, якісь довгов'язи, мені здається, є в кожного, в мене також. І це так спонукає до того, щоб швидше завершити, якесь дає натхнення, що тобі ж треба зробити і відзняти відео. Так як я хворіла, я не вчасно це зробила, декілька тижнів я пропустила і взагалі в деяких спільниках не прийняла участь, в яких почала, невчасно виклала звітні відео. Тож, <clears throat> ну нічого страшного, головне, що я пізніше його викладаю взагалі. Так, і, мабуть, би я би, якби не в спільнику, закинула би іще ці процеси, а так як я все ж таки заявила про них, то хоч і пізніше, але мені було, ну, було, як би так сказати, натхнення все ж таки дов'язати, доробити і показати результат. Так, я показувала, що я беру <laughs> всього лише два процесики, які в мене були на спицях. Ну, в мене їх більше, але в цей проєкт. Це ось така пов'язочка, яку я вже, яку я розпочала в'язати ще навесні. Я їх дві розпочинала, одна в таких бежево-какаових кольорах. На подарунок я її подарувала зразу, швиденько зв'язала, а потім вирішила ще зв'язати собі з отакої пряжі, трішки з іншої пряжі, такого кольору. Дуже красивий колір такий. <coughs> Його називають і шалфей, і якийсь мох. <clears throat> Він дуже такий цікавий. <clears throat> Я тут намішала багато ниточок, і пухнастенька, і мериносик. Ось. <clears throat> І така в мене пов'язочка вийшла. Ну, захотілося зв'язати і зв'язала. Я знімала ще, здається, такий експрес-ем ка на нього. Треба змонтувати, виложити. А, так, і ось така в мене готова робота. Вона майже була закінчена, десь треть мені, <laughs> мабуть, треба було дов'язати і зшити тут, і все. Ось. Робота це невелика, в'язати її швиденько, я ж кажу, ту, що на подарунок я сіла, зв'язала за там, пару вечорів і подарувала. А ця лежала, то щось інше в'язати, то ж не к спіху, то ще щось. От. Так, далі я заявляла, що хочу дов'язати іграшку, яка в мене вже дійсно довгов'яз. Це з отакої пряжі пухнаст, м'якесенької, Ярнар Дольче, здається. Етикеточки вже відірвалися, бо вони дуже такі хрупкі на цих пухких моточках зразу відриваються. Тож я по номерах вам не скажу, але я думаю, це легко знайти. В кольор, в палітрі вони, мабуть, одні такий колір. Дуже ніжний лавандовий, такий красивий, гарнесенький, і ніжний блакитний. <clears throat> У мене ще був ніжно-рожевий, я з нього в'язала зайчика вже давно, і він десь вдома залишився. У нас м'якими ігрушками, у донечки покупна така маленька, вже страшненька, ну дуже любима. Вона з неї за, кожен день нікуди без неї. Тож всі інші іграшки, яких мішок м'яких, не в почоті були, так сказати. То я їх якось не, не в'язала дуже багато. То одного зайчика зв'язала рожевенького, трішки вона ним погралась і, і все, вдома він залишився. І е, це було в мене три моточка. І ось ще два таких моточка теж я вирішила на іграшку. І розпочала, я вам показувала, хотіла восьминіжку таку зв'язати, перевертиша, вона замовляла, вона хотіла таку іграшку. От. У мене була зв'язана ось така деталь. Треба дві таких однакових деталі. І вже оця деталька кочує зі мною, переїжджає. <laughs> Більше року вона вже в такому вигляді. І я все думаю, треба дов'язати, дов'язати. А так як м'яких іграшок було багато, то і не було мені натхнення її в'язати. Думаю, чи гратиму, це якось так. Не могла себе заставити. І от в цей проєкт <coughs> взяла і не пошкодувала. Таки, таки я це зробила. Але я <laughs> не визволила спиці і гачки, ну, якби від недов'язів, а зв'язала зовсім нову з нуля е, роботу, процес, так? Що сталося? Коротше, я почала в'язати з, з іншого ж кольору, да? Одна частинка одного кольору, інша іншого я ж хотіла. Почала в'язати, і я б уже дов'язала, але е, щось вийшло не так, воно зовсім іншого розміру. А, ні, там з ніжками щось, кількість я переплутала майстер-класи. Коротше, я в ітогі половину розпустити прийшлося. Ця пряжа дуже важко розпускається, тож будьте уважні зразу, ну, щоб не довелось розпускати. Але мені вдалося розпустити цю половинку, от прямо руками кожну петельку приходилось знімати. І це зайняло багато часу. От, і я, щоб воно в недов'язи не превратилося, мені треба почати, щоб мене ніхто не дьоргав і завершити. Але в мене такого немає, мені дітей ні з ким залишити. Зараз війна, садочки не працюють, допомагати мені нікому, там бабусі, все інше. Всі далеко. Тож, як то кажуть, трішки пронаболівши, да? Тож прийшлось пожертвувати сном, щоб я почала ввечері, і я вже хотіла завершити. Бо знаєте, як скорость починає, швидко робиш, коли ти його зразу робиш. Тим паче я в'язала по майстер-класу Тетяни Мединцевої, теж харків'янка вона. А, тому що потім тут не, не видно, незрозуміло буде, де, що, скільки ти там пров'язав, який рядок, знову це тоді в розмір не попадаєш. Так сісти і зв'язати, бо так би і валялося. Тож прийшлось пожертвувати сном, але зранку я сьогодні встала і мене прямо шатало так. Е, ну, мені не, не, як сказати, нельзя жертвувати сном, але ось так, або ти в'яжеш від початку до кінця, або тебе дергають десять разів, ти плюнеш, кинеш, і воно лежить годами. Так от, в ітогі, зря я розпускала з цього кольору половину цілу, перев'язувала. Чому? Тому що все одно вийшло не того розміру по майстер-класу. Мабуть, я тут взагалі щось по-іншому в'язала. Ну, ладно. Я, як сказати, не розстроїлась, просто прийшлося ще, ще довше посидіти. <laughs> Поки всі спали, вже було пізно, але я так хотіла завершити, бо я розуміла, що я потім не завершу. І ось в мене, і в ітогі я зв'язала з нуля і одну частинку, і іншу. Ось так. Так що ось так у мене вийшло, але все одно визволення крючка в мене вдалося. Я в'язала номером <clears throat> п'ятірочка тут, щоб було більш щільно.
Чому? Тому що мені, во-первых, голова не буде боліти, що ці моточки лежать, вони дуже так розсипаються, перекладаєш їх з місця на місце, <clears throat> вони плутаються і якби недов'язана іграшка лежить. Тож я дуже-дуже рада, що я завершила, і в мене отак вийшла така гарна, красива іграшка. Вона досить велика, так якщо в діаметрі більше двадцяти сантиметрів буде, майже тридцять. <clears throat> От. <clears throat> І я хотіла один зробити грустний оцей, да, мордочку, одну веселу. Але в мене вийшло обидві веселі. <laughs> І я кажу донечки, що мені розпустити цю ниточку, перероблювати, чи вже хай так. Кажу, буде, буде якби намек на те, що треба не гру-, не гру-, не сумувати. Вона каже, хай вже так буде. Таня там в майстер-класі глазки покупні приділувала, вона їх приклеювала, вона не показувала ні, як вона їх клеє, чим, ні ротик як вишиває, нічого взагалі цього не було. Тож я тут, ну, не вишивальщиць, нічого, перший раз це робила, звісно, в мене тут воно так кривенько трішки вийшло, швиденько так раз-раз. Це я роблю своїм дітям, тож не на продаж, і перші, перша іграшка з цим ротиком вишивалась. Для, на подарунок для продажу, там я робила декілька іграшок, то я е, брала покупні е, очі, носики, там все, старалась так, щоб він був гарний. От, у мене є з, як це, безпечне кріплення, дві пари оч, оченят, але я на іншу іграшку їх купувала, по-перше. По-друге, тут дуже таке дирчате все одно таке полотно, а хоч ви й не дирчате, то, як сказати, ну, мал, менша дитинка моя, да, синочок, це хоч я донечці в'яжу, але ж він все одно буде її брати, то буде не, якщо я приклею, воно не буде триматися, він все одно їх відірве, все тягне до рота пожувати. І навіть на тому кріпленні там воно не таке вже безпечне, з силікону це видірнути, ну, дитині розплюнуть, тим більше з такої дірчастої е, пряжі. Коротше, я взяла звичайну таку, там в неї теж були чорні ротик, оченята. Вже коли вишила, думаю, на, на що я взяла чорну нитку? Можна ж було червону взяти, червоний ротик зробити. Ну, в принципі, це недовго тут відрізати, витащити і переробити. Коротше, якщо би треба було грустний і цей веселий, то треба було або не до кінця зшивати ці половинки і вишити на одному кольорі грустний, на іншому кольорі веселий. А я вже вишивала, ну і в майстер-класі так, все зшивається повністю. Я не знаю, як вона потім вишиває, якщо треба розділяти їх. Коротше, я насквозь вишивала, то в мене вийшло і там, і там веселий ротик. Ну і оченятка так, я їх просто вишила. От, вишивала з цієї сторони, то тут краще, а там вже як вийшло, там трішки їх розрівняла. Ось. Ну, коротше, трішки у нього тут отак можна зробити. Отакий вийшов восьминіжок з восьмома ніжками. Він доволі таки величенький, його приміряють як шляпа. <laughs> Я ж кажу, це іграшка, <laughs> не шляпа. Ось. Ну, я дуже задоволена, що в мене нарешті пряжа не, ця не, не валяється, не запутується. Іграшка, готова робота. Знімаю звітик в С П. І ще що. Це я полишила вже, як ви зрозуміла, що толку нема. Це <laughs> по новій треба в'язати. А, і вже я зрозуміла, що я тут оце все розпускати, мені проще викинути. <laughs> Тож я, ось в мене залишилося буквально там метр півтора. Я вже так трішки хвилювалася, чи хватить мені, вистачить цієї ниточки. <laughs> От, ну, слава Богу, вистачило ще метр залишився, тож все нормально. А це я просто відрізала, заправила ниточку. І що в мене вийшла? В мене вийшла друга іграшка. На що похожа, дівчатка? Ось. Моря, на жаль, немає вже в моєму житті багато років. Я так сумую за цим. І зараз і на річку опасно їхати, тому що ми переболіли, і там всякі мікроби, нікому не рекомендую. Ось, тож, це намек на те, що це за іграшка. <laughs> Зрозуміли? Я сподіваюся, зрозуміли. Не знаю, як вам, а мені вона дуже-дуже нагадує таку велику ракушку, таку океанічну, чи яка вона величезна, красива ракушка. Ось. Тож я її залишила так, і буде така іграшка.
От так в мене вийшло отакі мої процесики, отаке звільнення спиць та гачків. Тут я в'язала спицями, тут гачком. Тож одні спиці і один гачок я визволила, і в мене вийшло дві, дві роботи заявляла, а вийшло, що три роботи зробила. <laughs> Ось така краса. Сподіваюсь, ви за мене теж пораділи. <laughs> Так що, дівчата, хай будуть тільки гарні смайлики, які посміхаються. Все, це в цьому процесику визволення все, всі мої роботи. Я довольна, що, задоволена, що у мене вийшло врешті-решт. От. Це те, що по в'язанню трішки, бо я знімала деякі там вложи, влоги такі на інші тематики, не тільки в'язання, то <laughs> в'язання теж є. Дівчатка, і майстер-класи я ще познімала деякі вже давненько, але не змонтувала, тож будуть, скоро будуть. Я сподіваюся, змонтую і викладу. <clears throat> Все, на цьому буду закінчувати. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже приємно, коли йде спілкування, обратна така е, зв'язок, зворотній зв'язок. Е, дуже цікаво. І тоді в нас діалог виходить, і ти розумієш, що, що як таке спілкування, віртуальне онлайн-спілкування. І я дуже рада, що і таке є, тому що ми друг друга підтримуємо. І це дає сили йти вперед, продовжувати своє хобі, якусь таку роботу. Це дає сили, дає якісь позитивні емоції. Ну, це взагалі дуже круто. Тому що без вас, без вашої підтримки цього всього не було. А так, опустив руки, швиденько підняв знову. <laughs> Тож, на все добре, бувайте і до нових зустрічей, до нових відео. На все добре!